Тобто, знаєш, два українця зустрілись в Європі. Ну, зараз, давай так, два поляка зустрілись.
Угу.
Вони там можуть про футбол, про погоду поговорити. Да? Навряд чи вони будуть говорити, там, а ти в які акції вклав? О, я там вклав акції Жабка, а я там Орлен. В американців це нормальна частина розмови, знаєш, там погода, діти, школа і акції. В культурі це. І багато людей зробило капітал на цьому, багато людей стало мільйонерами з, ну, з звичайними доходами, там не там супер, не всі мають стати Ілон Маск.
Ну, типу, водій трака може стати мільйонером.
Може, да, да, абсолютно.
Скільки треба заробляти, щоб стати мільйонером?
А, ну, ми маємо з тобою порахувати. У нас була з тобою сім'я, яка тисячу євро відкладала. Тобто в рік дванадцять тисяч, за десять років сто двадцять тисяч, дванадцять помножили на десять, за двадцять років двісті сорок. Та, це те, що вони вкладуть. Я думаю, з інвестиційним доходом вони не дотягнуть до мільйона, але десь, да, але десь раза в три вони би мали ще мати інвестиційного доходу.
За двадцять років.
Це можна порахувати на калькуляторах. Насправді, якщо ти будеш жити в маленькому португальському містечку, може тобі не треба мільйон, може тобі там сімсот тисяч вистачить для пасивного доходу.
Угу. Так.
І ці речі можна порахувати. Може відштовхнутися від того, скільки тобі для комфортного життя потрібно.
А як це вирахувати? Тобто є якась логіка?
Ну, я зараз сильно спрощу, але, наприклад, ти кажеш, мені треба там для комфортного життя в своєму житлі, в мене там своя квартира буде на березі океану, мені там треба три тисячі євро на місяць. Все, всі мої потреби будуть закриті. Ти береш ці три тисячі євро і використовуєш так зване правило чотирьох відсотків. Тобто ти рахуєш три тисячі євро, тридцять шість тисяч на рік, і далі поділити на чотири відсотки, це помножити на двадцять п'ять.